Київська муніципальна асамблея звернулася до Київської територіальної громади, киян, до Президента України Віктора Януковича, до Голови Верховної Ради України Володимира Рибака, до депутатів Верховної Ради України. Асамблея констатує: Україну завели в економічну кризу і довели до політичної революції. Влада України остаточно виявила себе далекою до європейських масштабів та цивілізаційних принципів, стрімко втрачає довіру народу України. Народ України, кияни, 1 грудня 2013 року масово, як ніколи, вийшли на майдани і переконали: Україна – це Європа, Київ – це європейська столиця європейської держави. Кияни виявили столичну толерантність до учасників масового протистояння та протесту із усіх регіонів України. Влада в Києві, КМДА та Київрада вкотре виявила неадекватність дій, самоізольованість, пасивність і не отримала підтримки киян, політичних та громадських організацій. Народ України і кияни вийшли на майдани не проти Росії і не лише за Євросоюз. Їм нестерпна внутрішня політика діючої влади, її повсюдний державний рекет, руйнація бізнесу, корупція та відсутність правосуддя. Суспільство протестує проти комерціалізації влади та насилля. Асамблея пропонує не поглиблювати кризу, боронити цілісність держави. Революція, страйки і майдани не повинні руйнувати економіку. Влада і опозиція зобов'язані знайти політичні компроміси, почути одне одного уже сьогодні. Очільники центральних органів влади повинні скласти повноваження і піти у відставку по-європейськи, добровільно і мирно. Правляча еліта цивілізаційний вибір повинна демонструвати у своїх діях уже зараз. Будуймо Європу в Україні уже сьогодні. Започаткувати всеукраїнські та регіональні круглі столи єдності, цілісності, порозуміння за участю громадськості та лідерів громадської думки. Все-таки очевидним є необхідність утворити перехідний уряд народної довіри в складі компромісних та професійно визнаних діячів. Керівникам КМДА скласти повноваження. Президенту України утворити тимчасову державну адміністрацію. Київраді терміново скликати сесію, відновити районні ради, оголосити проведення виборів та скласти повноваження. Відкриті загальні збори Київської муніципальної асамблеї створили громадську муніципальну раду для участі у переговорах владних і протестних лідерів щодо формування складу перехідної Київської державної адміністрації.